І так, шановні гості, сталося те, що ще мало стати. О, шановні молодятка є коло мене. Шановні молодятка, у вас є таке завдання зараз всіх попросити от з того боку хлопців зібрати всі, які є на весіллю, там десять, п'ятнадцять, два, немає різниці, а з того боку дівчат напроти них. Можна так зробити? Так, шановні дружки, дівчатка, всі стаємо з того боку, будь ласка, хлопці з того боку. З того, з того, так, всі хлопці. І, будь ласка, придумуйте назву своєї команди, будь ласка. Дівчатка, стали, придумали назву своєї команди, будь ласка.
Місько та все є, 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 коли треба його нема.
Шановні пацани, так от, е, виберіть капітана своєї команди, будь ласка. А що зразу дружба? О, капітан команди. І придумали назву своєї команди, добре? Що наші красунечки придумали назву? Ще ні. О, йде совіщання. Знаєте, яка назва цієї команди? Мохнаті бобри. Так, капітан, будь ласка, станьте тут посередині. Хлопці, ви станьте рівненько. Так, назва вашої команди?
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
О, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Так, дівчатка, стали всі рівнесенько. Капітан перед командою, так ось стоїть. Слухаємо завдання, хлопці і дівчатка, слухаємо уважно. Ця команда Мохнаті бобри дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, чи там я не знаю, а кілька вже є. А так, в принципі, так. Слухаємо уважно завдання. Зараз виступайте покомандно. Звучить музика, капітан танцює. Ви уважно всі дивитеся на капітана і танцюєте синхронно, то, що танцює капітан, ви повторюєте всі танцювальні рухи капітана, окей? Зрозуміли? За це ми виставляли вам бали. Перше місце у нас п'ятнадцять тисяч гривень. Це не є шутки. Ви зрозуміли, хлопці? Капітан танцює під музику, не знаю яка. Ви дивитеся на свого капітана, повторюєте за ним всі одинакові рухи, окей? І так, перше слово дівчатам, будь ласка, капітан трошки крок вперед. До них не обертайся, ти танцюєш під цю музику, яка б не звучала, а дівчатка танцюють синхронно за тобою. Будь ласка, музика. Звичайно, звучить рок-н-рол.
I'm gonna tell old Mary about Uncle John. He said to the blues, but he has a love for the baby. Yeah, baby.
Oh, baby, having me some fun tonight. Yeah.
Дивимося на капітана.
Just Sally has a on the ball.
На капітана дивимося.
She's a running to baby. Yeah, baby.
Дівчата на ранішній зарядці.
Baby, having me some fun tonight.
І так, молодці, дівчатка, супер. Вам один бал зачот. Зараз виходять мохнаті бобри, будь ласка, музика.
Un movimiento sensual. Un movimiento muy sexy. Un movimiento muy sexy.
На капітана дивимося.
Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Para bailar esto es una. Y las mujeres lo bailan así. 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 Todo el mundo una mano en la cabeza. Una mano en la cabeza.
Так, молодці, хлопці. Молодці, ви зрозуміли, ви стараєтеся. І так, рахунок, дівчатка, один-один на перший раз. По балу вам ставлю. Ну, не старалися, не ще дівчата. За ви все одно виграли. Буде. І так, для дівчат музичка, будь ласка. Дівчатка, слухаємо. Дивимося на капітана, окей? На капітана. Що капітан робить, то і ви.
Ouh là là, schmacky boum. Ce soir, schmacky boum. Oi, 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 oi. Ouh là là, schmacky boum. Oi, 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 oi. Je rentre dans tes romances. Danse, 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 danse. Schmacky boum. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Je rentre dans tes romances.
Знімати, рахувати, хлопці.
Danse, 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 danse.
Молодці, дівчатка, молодці. Пані, дивимося, як танцює капітан, ви щось самі собі танцюєте, не знаю що. Так, зараз запускаємо мохнатих бобрів, будь ласка, хлопці. О! Мачо, мачо! Отак в сороці на ополоню. Як пасуть корову, так і скачуть.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해.
Я не розумію, хто капітан зараз.
그런 선어해.
Бачите, дівчата?
사랑스러워 그래 너.
І так рахунок три два виграють хлопці.
Стайте в ряд. Так, дивіться, як танцює капітан. А жінки до вас відношення не мають. А, пацани. Він всюди. Всюди хоче встигнути. І так, турецький гарем, будь ласка. Молодці, от, дівчатки, супер, ви трошки підійшли, зрівняли. Так, зараз знову мохнати бобри, я не знаю, що вони будуть викидали, але чую серйозний настрій. Так, будь ласка, музика для мохнатих бобрів. Молодці! Мені здається, що його вдарило триста вісімдесят вольт. Щось ним так кидало, трясло. І так, дівчатка, зараз буде фінальний танець. Зараз капітан мужчин переходить до вас. А ваш капітан переходить до мужчин. Ні, не діло в тім. Діло в тім, зараз хто виграє. Зараз де танцював капітан, він так має станцювати, що ви програли, розумієте? А ваш капітан так має зробити, щоб вони програли. Так має затанцювати, щоб вони не повторили, а він так має затанцювати, щоб ви теж не повторили. Тоді будемо визначали, хто виграв. Добре? Зрозуміли? І так, перше слово надаємо капітану дівочої команди, будь ласка. Хлопці, дивимося. Капітана. А, а вони з ким мають танцювати, скажи мені? Танцюйте і на хлопців, так, так.
Молодці, хлопці, молодці. Знаєте, хоч би ви повторили все точ-точ, я все одно їй віддам очко, знаєте за що? Бо одна дівчина керувала вами всіма хлопами, знаєте. Ви пішли на поводу неї, тому вона заробляє очко. Звичайно, ну вибачайте. Ну, зараз вас капітан врятує, певно, він. Уа! Хлоп як мур, дівки, рятуйтеся як можете, я не знаю, що там буде, але щось буде страшне і політичне, певно. Будь ласка, музика! Український козачок! Віддай маму! Маму віддай! Зараз мама прийде, зараз дитина плаче. Мама так се старала, хотіла виграти п'ятнадцять е, тисяч гривень. Певне, дитину ти жувачки не будеш мала. <laughs> Молодець, ну серйозний капітан, поплескайте йому, будь ласка. Він самий супер. Ну, я скажу, очко вам віддав і ну, капітан знов переміг. Зараз бойова нічия, знаєте? І зараз ми е, вас хочемо якось порішати, щоб було все справедливо. Зараз гості нам поможуть, будь ласка. Хто за команду хлопців, будь ласка, віддайте оплески свої. Хто за команду дівчат? І так можна кричати до рання, правда? Так. Вставайте на місце, капітане, будь ласка, поміняйтеся. Скоренько я загадую дві загадки, які вже всі знаєте, бо все буваєте в мене на весіллях. Хто відгадає, той і виграв. Добре, дівчатка? Добре? Окей. Перше слово даю хлопцям, добре? Чим відрізняється тьоща від качки? Скоренько.
Мене нема тьощі.
Чим тьоща від качки?
Я не знаю. Тоже не знаю.
Ви всі не жонаті, що? Чим відрізняється тьоща від качки?
Не женатий теж. Качку зарізати можна.
Тьощу, тьощу дуже можна, то що? Чим відрізняється тьоща від качки?
Ходи сюди.
Ти не участвував, ти десь бігав. Що, що, що? Тьоща дзюбка немає, так? Дівчата, я вам саме легко за, за скрипочку, ти вже знаєш. Контрабас і скрипка, знаєте, що таке? Контрабас така велика ерунда, а скрипочка така маленька. Чим відрізняється контрабас від скрипки? Скоренько, раз, два.
Контрабас довше горить. Ой, контрабас довше горить.
Він контрабас більший, а скрипка менша.
Ну то понятно.
Да, я
Боже, Боже, такі загадки ніхто не знає. Хлопці, чим всі відрізняють тьоща від качки? Качка може засрати ціле подвір'я, а тьоща ціле життя. Хлопці, то ж просто ясно, як білий день. А контрабас, дівчатка і скрипочка, якщо їх одночасно підпалити, контрабас просто довше горить. Але виграла, знаєте, хто виграв? Забава, дружба і такі варіати, як ви. Бо не буде таких варіантів, не буде забави. І тому вам дякуємо. А ви п'ятнадцять тисяч хотіли, так?